Так, бджолярі, всім привіт. Полтавська область, Лубенський район. Значить, у нас пройшов дуже такий чудовий дощ. Як бачите, трошки земельку промочив. Такий у нас на підході пізніший соняшничок. Я думаю, днів 5 йому він буде квітувати, де-не-де вже є вискочки приходять. Ну, значить, не про теми. Тема сьогодні буде кліщ. Кліщ. І я думаю, що в цьому році кліщ повинен прогресувати також. Тому що взятку довго не було, холодно було, годували. Значить, сім'ї прослаблені, кліщ должен жару давати. Що ми хочемо? Хочемо провірити за допомогою варотестера, значить, на наявність кліща. Ну, бачите, 7 годин вечора після дощику бджілка працює ще трошки. Дощ, щоб ви понімали, був такий, що ось на кришках ось вода теж стоїть, як бачите. Але бджола працює. Після дощу також пішло. На віса ще не дивився, подивлюся, що сьогодні за віса. Вчора вже привіси падають, але у нас вже ранній соняшник, той, що я показував, він вже все. Є за 2 кілометри, значить, який тільки, тільки розцвів. Ну, не знаю, чи вже знайшли вони його чи ні. Ну, якось так. Ну, на підході цей. Значить, зараз покажу вам, що ми. Ось цукрова пудра. І зараз розпакую тест. Значить, отакий у нас тестер, в який набирається бджола, насипається цукрова пудра, все там труситься, колошматиться, потім висипається і дивимося кліща. Ну, зараз ми відберемо бджілок, я думаю, показувати, як бджола відбирається, це не потрібно. І потім подивимося на наявність таким методом кліща. Так, друзі, як бачите, відобрали ми бджілок. Відібрали ми з 5 сімей, з кожної потрошку. Зараз засипаємо цукрову пудру і провіряємо. Все детально далі покажу. Як бачите, засипаємо цукрової пудри. Жива бджілка, все. І колотимо. І працюємо далі. Поколотили, поставили, щоб хвилинку-півтори Бджілка відійшла. З бджілки відійшов кліщ. Ще раз пару раз колотнули і висипаємо на папер. Як бачите, отак бджілка в цукровій пудрі. Зараз будемо висипати і дивитися на наявність кліща. Значить, перші два кліща вже ми знайшли. Ось дивіться, ось один рухається. Видно, да? Ось другий рухається. Шукаємо далі. Так, колеги, 5 кліщів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимося далі. Значить, хлопці, 7 кліщів. Те, що тестер працює. А, ще й у пальця мене, ну, працювала одна через решотку. Тестер працює. Зараз ми цю бджілку випустимо. Вона, я думаю, відійде і полетить до себе в вулик. Що я й казав, що кліща в цьому році буде. По-перше, насиченість бджоли на соняшнику дуже велика. Поставали, поз'їжджалися всі в кучу. Перенасищення. Плюс багато хто кричить, я весною нічим не обробляю, літом нічим не обробляю. Галімо те, що ви не обробляєте. <clears throat> Зараз почнуть там писати ті експерти, які сидять, важче свого в руках не держали. За мою лексику багато там хто висловлює недовольство. Я людина пряма і кажу прямо в очі все, що думаю. І ні від кого нічого свою мову міняти не буду і так далі. Коротше, <clears throat> не про це тема йде. Тема йде про кліща. Кліщ є, кліщ ніде не дівся. Перезараження все одно йде, то що велика маса бджоли стоїть в окрузі. Обробляти потрібно. Пасіка оброблялася бісанолом, значить, перед виїздом на соняшник за 15 днів, в принципі. Значить, будуть знову писати, бісанол не працює і так далі. Не працює, не обробляйте. Мені подобається, я обробляю. Я вам показую так, як я роблю. Якщо вас не влаштовує, <clears throat> робіть так, як робите ви. Я знаю просто результати, ті, що ви весною приїжджаєте до мене по пакети. Так що ото ваші результати того, що ви не обробляєте. <coughs> Обробляю я <clears throat> і так органікою, можна сказати, це не хімія. <clears throat> Так що, але результат є. Ви раз збили, другий раз, третій раз ви збили кліща, перший раз там 10, 20, 5. А це все генерації, одна самка розмножується. Ну, коротше, не мені вам об'ясняться.
Значить, що прийнято рішення? Тільки откачуємо другу качку, зразу обробляємо бісанолом і далі буде видно. Кладемо вкладиші, що воно показує. Ну, я вам показав, на сьогоднішній день ми витрусили 7 кліщів на оцю жменьку бджілки. Зараз ми її випустимо. Значить, як бачите, бджілки нічого не стає, вона зараз вся відходить. Ми її так висипали, вона вже починає розлітатися, вона от сахарної пудри очуняється, вона розлетиться по вуликах. Бджілку ми не вбиваємо, ніде нічого, і на кліща провіряємо. Так що, друзі, тестер працює, так що якось так. Значить, всім <clears throat> дякую за перегляд. Ставимо лайк, пишемо коментарі. Здраві коментарі, не больні на голову. Я вам показую так, як роблю я, як я вважаю нужним. Якщо хтось не вважає таке робити, ви можете нічого не робити, можете і бджіл не тримати. Так що якось так. І обов'язково прошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Для вас це нічого не стоїть, а для мене це розвиток каналу. Всім дякую за перегляд і мирного неба.